Через отруєння грибами семеро вінничан опинилися на лікарняному ліжку. За словами заступниці директора лабораторного центру обласної санепідемстанції Ванди Рощинської, якщо провести аналогію з минулим роком, то цього року грибами труються вшестеро більше. Серед тих, що отруїлись, є діти. Наша репортерка Ольга Сольвар повернулася з обласної дитячої лікарні. Про що довідалась, дивіться далі.
За останній тиждень у Вінницькій області грибами отруїлися 50 чоловік. Для порівняння, за увесь минулий рік на Вінниччині отруїлися 10 чоловік. Ми зараз у Вінницькій обласній дитячій лікарні у педіатричному відділенні номер 2. Тут із отруєнням грибами госпіталізовано четверо дітей.
21 вересня четверо дітей було переведено із реанімаційного відділення в наше відділення з діагнозом отруєння грибами середнього ступеня важкості. На даний час загальний стан дітей середнього ступеня важкості ближче до задовільного. Проведені комплекс обстежень необхідних. На даний час діти готуються до виписки. У нас в цьому році, в нашому відділенні, це перший випадок, де отруєння йде саме грибами.
Позвонила жінка з реанімації, що 12 годин ночі, що лежать діти і жінка, всі лежать в реанімації. От. І я приїхав сюди, так дивлюся за дітьми.
Де зараз ваша дружина?
Ну, зараз в больниці. Ну, зразу було заметно по дітях. Ну, <laughs> Жанна була вообще, що без сознання. Люда теж без сознання. Саша і Валентина так, що ну, більш-менш, що. Готували, ну, поварили нормально, ну, гриби, ну, все як має бути, кинули цибулю, вона мала би показати якийсь себе або чорний колір якийсь, або вона біла. Якщо нормально, то біла має бути цибуля. Але цибуля вона зараз вона не є, вона кроплена і вона не дає таке качество.
Що каже дружина? Де гриби збирали, як?
В лісі назбирали грибів з бабкою. Бабка назбирала там <laughs> хороших грибів таких, що лучше їх не збирати нікому.
Гриби – це взагалі дуже важко перетравлюємо страва. Це страва не для дитячого організму. І багато років я вже говорю про одне те й саме, що фермент, який називається трігалоза і який годиться для перетравлювання грибів, в організмі людини визріває лише десь біля 12-13 року життя. Тобто до цього часу, навіть якщо дитина вживає гриби і не має отруєння, то це більш вдача, чим це норма.
У нас у відділенні <clears throat> всі, хто бачив всі моменти загибелі дітей, Які ще зовсім недавно були здоровими, бігали, гралися, спілкувалися зі своїми батьками, попросили їсти, ті їх нагодували. От, і це все призвело до таких страшних наслідків. Персонал, який це все бачив, грибів не їсть. У нас у відділенні грибів не їдять ні в якому вигляді, ні маринованих, ні жарених, ні варених, ні парених, ніяких.
Гриби, якщо вже так хочеться їх скуштувати, необхідно купувати тільки на продовольчих ринках, де є лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи, оскільки вся продукція на ринках вона підлягає контролю. А купувати гриби на стихійних ринках і обабіч дорог, звичайно, забороняється, і цього не потрібно робити. Я звертаю увагу на технологію приготування страв. В будь-яких випадках, які б ви гриби не збирали, вважаючи, що вони їстивні, якщо ви вже визнали, їх треба кип'ятити тричі по 30 хвилин і відвар зливати, а потім уже використовувати їх для приготування страв.
Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.